Доброго дня, гороскоп для раків на вересень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Астрологічний гороскоп. З першого по десяте вересня у вас опозиція з вашим знаком. Говорить про загострення внутрішніх протиріч, вас ніби тягне до нових починань, але щось гальмує. Ви, ну, другими словами, ви не будете бачити екзистенціальну ціль. Глибинне оновлення самооцінки, тимчасова напруга у сфері кар'єри або витрат. Варто займатися самоаналізом та стратегічними рішеннями. Можливі несподівані емоційні сплески та труднощі у спілкуванні. Не варто вірити всьому, що чуєте. Гроші потребують дисципліни, імпульсивні поступки під забороною. Образ та зовнішність, образ та зовнішність можуть трансформуватись. Хороший час для зміни стилю. Період з одинадцятого по двадцять перше вересня – сильне поєднання внутрішнього «я» з темою договорів, рішень та логіки. Це час, коли доведеться багато говорити, писати, переконувати або вчитись робити це м'якше. Внутрішня дисципліна підсвідомості, страхи можуть провокувати втому, апатію, сумніви в собі. Натомість відкриття нових можливостей для партнера, для партнерства або переоцінки поточних взаємин. Близько дев'ятнадцятого — двадцять першого вересня можливе непередбачена зустріч або емоційне пробудження. Уважно ставтесь до слів, як своїх, так і чужих. Партнерські відносини у фокусі. Уникайте надмірної самокритики, нервова система вразлива, слідкуйте за режимом сну. Період з двадцять другого по тридцяте вересня, пік інсайдів і прозріння, активне напруження в зоні трансформації, боргів глибинної мотивації, час завершити те, що давно відтягували. Інтуїтивні імпульси, не всі знаки долі виявляються правдою. Енергія на злеті, не давайте їй піти в конфлікти. Гарний час для очищення психологічного, фізичного, фінансового. Вас можуть потягнути містичні символічні теми, це не випадково. Рунічний гороскоп для раків. З першого по десяте Урус та Перт. Зростання через невизначеність. Сила з'являється, коли ви сприймаєте хаос. З одинадцятого по двадцять перше Гебо та Наутіс. Уроки у взаємодії, подарунки та обмеження йдуть поруч. двадцять другого по тридцяте Ейваз та Дагаз, перехід, оновлення, символічна смерть і пробудження. Гороскоп здоров'я. Перші десять днів ризик загострення психосоматичних реакцій, шкіра, травлення. Середина місяця вразливість нервової системи, очей, горла, це дзвониться е, в саду.
Кінець місяця – емоційне вигорання або розрядка, час для детоксу, відпочинку, сну. Ваші сни. З першого по десяте вересня сни можуть містити символи минулого, підсказки щодо вузлів, які потрібно розв'язати. Сам, сама ситуація вам говорить. З одинадцятого по двадцять перше сни набувають соціального, іноді кармічного підтексту. З двадцять другого по тридцяте можливі віщі сни або ті, що стосуються минулих життів, сімейних сценаріїв, глибинної трансформації. Дякую, раки. Гарного вересня!